Як позбутися вічних сумнівів? Йти чи не йти, дзвонити чи не дзвонити, робити чи не робити. Вічно сумніваєшся, а потім сидиш і думаєш: та блін, я ж тоді відчувала, що треба було зробити. Чому я не сказала, чому я не пішла, чому промовчала? І ти вже ловиш себе на тому, що це не раз і не два, а постійно. А разом з цим росте твоя невпевненість. І наче життя проходить повз. Так, сумніви не твої вороги. Їх не треба прибирати чи позбуватися. Це сигнали. Просто ти досі не знала, як їх чути правильно. Лови три поради, які тобі допоможуть. Перше. Сумніви – це підказки твоєї душі. Вони говорять, що ти надто часто робиш не те, що хочеш, а те, що треба. Друге. Уяви, що твоє життя – це небо, віра в себе – це сонце, а сумніви – хмаринки. І чим більше хмаринок, тим темніше. І з грозою приходять страхи в твоє життя. Навчися розганяти хмари, а не ховатися в них. Третє. Просто зараз запитай себе, а що в мені викликає цей стан? Про що це для мене? Почни слухати себе. До речі, сумніви зникають тоді, коли людина сфокусована на собі і починає чути себе. А впевненість – це наслідок. Я чую себе, я роблю те, що відчуваю, і саме зі спокою народжується справжня впевненість. Якщо відгукується, не полінуйся і постав серденько, і залишайся зі мною. У мене про справжнє життя.